Після 2 завмерлих вагітностей і 9 місяців безкінечного токсикозу я нарешті народжую довгоочікувану донечку. Виходячи з пологового будинку, я мріяла, як ми з чоловіком і донькою гуляємо по Маріїнському парку у Києві. Та наші мрії не судилося здійснитися. 23 лютого десь о 10 годині вечора ми повернулися додому, а вже 24-го о 4 ранку ми прокинулися від вибухів. Життя змінилося. І змінилося в одну мить. І нам потрібно було змінитися. За 2 роки ми переїхали 27 разів. І це все з грудною дитиною на руках. Це було непросто. Особливо перші декілька місяців. Ми втратили бізнес, і тому потрібно було починати життя спочатку. Мені треба було розвиватися у напрямку своєї експертності. І дуже активно. Я додатково вступила до вищого навчального закладу, щоб підняти рівень своєї професійності. Ми не склали руки, не стали жалітися і шукати відповіді, за що нам все це. Не чекайте. Так, як було, вже не буде ніколи. Треба жити саме зараз, виходячи з тих реалій, які склалися. І вчитися бути щасливими сьогодні і кожен день, цінуючи кожну мить цього життя.